Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на малювання та пропоную вам прикрасити горщика для вашої улюбленої квітки. Тому, будь ласка, приготуйтеся. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби зеленого, коричневого та червоного кольору, водичка та пензлик.
Заздалегідь я вже намалювала горщик простим олівцем, в цьому можуть вам допомогти батьки. А тепер будемо брати коричневу фарбу та обводити по контуру горщик. Беремо пензлик, мочаємо в водичку, потім у фарбу і обводимо. Намагаємось правильно тримати пензлик. Ну, а тепер горщик наш прикрасимо. Також кісточку змочуємо. Я взяла зелену фарбу і промалюю ось такі лінії. Угорі одну і одну внизу. Ось так. Ну, і хочу я до горщика ще додати червоні крапочки. Також змочуємо пензлик і промальовуємо під зеленою рисочкою. Ось так. Ось мій горщик вже готовий. Ще я додала до горщика такі візерунки, як хвилясті лінії угорі і внизу червоного кольору. Ви можете пофантазувати і на свій смак прикрасити горщик для квіточки. Дітки, бажаю вам успіхів, натхнення творчого. Чекаю на ваші роботи. До побачення!